Для цього вимагаємо, шановні депутати, звертаю увагу на слово «вимагаємо». Це не толерантно, але ми, ми вимагаємо скасувати в дві тисячі тринадцятому році вилучення до державного бюджету коштів у сумі двадцять сім мільйонів сто шістдесят дві тисячі шістсот гривень та надати додаткову дотацію міському бюджеті у сумі сорок три мільйона вісімсот п'ять тисяч, що хоча б частково вирішить питання забезпечення фінансування делегованої державою повноважень. Дальше толерантно. Абзац другий. Розуміючи складну економічну ситуацію в країні, викликану впливом світової фінансової кризи, Сумська міська рада навіть не наполягає на вирішенні у дві тисячі тринадцятому році дуже проблемних для міста питань, але ж все ж таки сподівається на виділення додаткових коштів за рахунок цільової субвенції з державного бюджету або коштів Державного фонду регіонального розвитку на реконструкцію центрально-каналізаційного напорного колектору та очисних споруд п'ятдесят два мільйона гривень, на добудову шляхопроводу по вулиці двадцять років Перемоги двадцять п'ять мільйонів, придбання тролейбусів сорок мільйонів, будівництво школи та дитячого садку в дванадцятому мікрорайоні сорок чотири мільйона, модернізацію та капітальний ремонт ліфтів двадцять п'ять мільйонів гривень. І останнє. Переконливо просимо, тут же не вимагаємо, а переконливо просимо зважити на наше звернення та негайно внести зміни до Закону України про державний бюджет України на дві тисячі тринадцятий рік. В іншому випадку Сумська міська рада буде вимушена прийняти рішення про відмову від виконання делегованих державою повноважень.